Коли гроші як енергія зустрічаються з знеціненням, вони просто йдуть. І часто це знецінення розпочинається саме з батьківських грошей. Коли здається, що батьки не додали, дали недостатньо, могли дати більше. І подекуди навіть не виникає такого питання, такої думки про те, що вони не могли дати більше. І думки про те, що вони дали вам достатньо для того, щоб ви виросли, для того, щоб ви взяли собі своє життя. І просто зараз спробуйте поміркувати, скільки насправді в вас було вкладено, починаючи від того моменту, коли ви з'явилися всередині вашої матері. Її вагітність, пологи, пелюшки, іграшки, годування щодня, забезпечення комфортного простору навколо вас, дитячий садочок, школа, свята, подарунки, навчання, розвиток, все, що завгодно, скільки всього вам було дано протягом вашого життя, скільки всього в вас було вкладене. І, можливо, із цього моменту у вас почнеться усвідомлення, що вам дали достатньо. Вам дали стільки, скільки було необхідно для того, щоб ви пішли в самостійне життя.